Чотири роки тому в Україну приїхав очільник ЦРУ і повідомив президента про те, що готується повномасштабний напад. Ви на каналі Дани Ярової, зараз будемо говорити серйозно про серйозні проблеми, про цю ніч, про те, що відбувається, про те, що ми скачуємося в диктатуру. Доєднуйтесь, поки ви доєднуєтесь, я вам прочитаю вірш Дмитра Юрка Космина, вибачте. Маразму градус ріс все вище і вище, сарказм епохи шкварив гопака. Петрова бронювало кладовище, ховало між хрестів від Т Ц К. Вдивлялися мізки до нових охочих в найглибше дніще із можливих дніщ. Палкий любитель сцяти в рот і в очі, це робить вже з військових кладовищ. На радість цицеронам із Кабміну, бронюючи заслужених тіпків, єднало кладовище всю країну навколо спільних дружних матюків. Та марні всіх злостивців сподівання, допоки вовку ніжно опіка меморіальний цвинтар бронювання від зайвої уваги Т Ц К. Автор Юрко Космина. Доброго дня, слава Україні, Львів, Київ. Вітаю. Пишіть, чи є світло, чи ви з світлом і як пережили цю ніч. В Києві знову страшна ніч, знову страшні обстріли. Я цей вірш написала до того, хто не в курсі. Вчора з'явилася інформація, що Петров, рупор ОПшної пропаганди, заброньований на цвинтарі. Я не шуткую зараз, якщо хто не знає, це дійсно так, він заброньований на цвинтарі і він там працює. В зв'язку з цим, мені здається, геніальніше зробив мем Богдан Процишин, показую. Була така книга Паші Білянського «Я працюю на цвинтарі». Ось вам, будь ласка, тепер Петро працює на цвинтарі. І ви знаєте, в цьому контексті слова нашого міністра єдності, да, зараз міністр єдності Кулеба, що всіх нас об'єднує кладовище, я не знаю, це він має на увазі, що всі заброньовані від Кабміну, родичі, там, батьки, друзі, знайомі, всі працюють на кладовищі чи заброньовані з кладовища. Коротше, це все лірика, це все, хоча, чесно, Петров за те, що він зробив з Ніколовим, за те, що він робив, коли наганяв тітушок скрізь, коли він обливав гівном всіх, має сидіти. Ні, він не має піти в З С У, він має сидіти, от реально має сидіти. Іванов хай йде в З С У. Поїхали далі. Значить, сьогодні страшний знову обстріл, ракетний обстріл, і, повірте, вони будуть робити це далі. На вулиці мінус п'ятнадцять, в Києві у всякому випадку мінус п'ятнадцять. Я не знаю, як у кого. Пишіть. Мені світло дали от за добу перші дві години, але напруга сто вісімдесят замість двісті двадцять, я не можу на електричній плиті вже півгодини чи годину зварити яйця. От серйозно кажу, як ви? <laughs> Завжди зі світлом, але не скажу де, щоб мене не відключали. Служба безпеки України доєдналась. Доброго дня. Значить, поїхали далі. Четвер, чотири роки, що я почала? Чотири роки назад в Україну приїхав очільник Ц Р У, повідомив нашого президента про те, що готується повномасштабне вторгнення. Насправді це не тільки був один приїзд, там була ціла делегація, велика кількість. Вони приїжджали, показували плани, показували, що зі сторони Гостомеля буде йти наступ. Чомусь звідти відвели Нацгвардію, відвели все і лишили там строковиків. Я зараз пишу книгу про Бучу і події в Гостомелі. Я знаю вже там достеменно. В дві години дня в Гостомелі двадцять четвертого числа вже зайшла колона зі сторони Білорусі, зі сторони Чорнобиля. Там вони пройшли просто транзитом, просто, просто сквозняком. Значить, що зробив президент? Я хочу вам всім нагадати, президент поїхав в Буковель, ось вам фотографія, чотири роки шашликів, і фотографувався, фотографувався з цими людьми. От мені просто цікаво, ці люди, які себе впізнають зараз на фотографії, вам як зараз? Чи ви е, за кордоном, чи ви заброньовані? Бо тут і чоловіки, і жінки. Ви знаєте, що саме дивне в цій історії? А, до речі, мені напитали, а де ж Єрмак? А ось Єрмак, дивіться, він був так там же, на лижах з шашликами, е, відпочивали, все в них було супер, добре і прекрасно. Єдине, що в цей період уже пані е, Олена Зеленська була не в країні, і діти президента були також не в країні. А наші з вами діти були в країні, і ми з вами, е, вибачте, не вивозили дітей, тому що нам сказали, що все буде добре. А ми повірили, бо не можна ж брехати цілій нації, у яких є літні люди, які є інваліди, які не можуть пересуватися, у яких є діти. Не можна ж казати націю, у яких є діти, виводьте дітей. Вивозьте дітей, не можна ж. Ви що? Бо буде що? Що буде? Що буде? Буде е, паніка, і люди виїдуть. Господи Боже, да ви що? Може, вони б живі б лишились, особливо в Бучі, там, Маріуполі, Мелітополі і от всіх цих місцях. Значить, далі. Ем... <laughs> Цікаве. Знову повертаємось до того, що нас вчора попередив президент, ну, до речі, всі попередили, мене також попередили, всі ПВОшники, що готується, ем, обстріл ракетами, що вже підвозяться ракети, і е, буде обстріл. А, але він нас повідомив знову ж таки з Кіпру, де зараз знаходиться, чому він там знаходиться, невідомо. Е, я так розумію, що ну, просто людина знаходиться там, говорить, що йде переговорний процес. А тепер увага, він говорить, що йде переговорний процес. В той час, коли його ручна обіз'янка, Кулеба, ой, вибачте, не цей скрін, Зараз, щоб не бути голословним. Дмитро Кулеба, наступний спалах переговорів, переговорного процесу буде наприкінці лютого. Так а чому тоді пан президент не на територію України? І, до речі, хочу нагадати вам, що буквально там в останній тиждень двадцять п'ятого року пан президент нам говорив, що е, якраз це саме час для політичної дипломатії, що ми зараз все повирішуємо, що ми вже дев'яносто відсотків у новорічному зверненні він сказав, що дев'яносто відсотків вже все погоджено, все прекрасно, ми йдемо на <coughs> референдум, вибачте, і все буде прекрасно. А, загиблі цивільні, це у випусках новин звучить як буденність. Ну, це завдяки пану президенту, йому дякуйте, що я вам можу сказати. А, далі, пишіть, будь ласка, пишіть, звідки дивитеся, пишіть, є світло чи немає світла. Будь ласка, для мене це також важливо, мені важливо з вами і підставити питання, буду на них відповідати вже наприкінці. Так от, підготовки до війни не було ніякої, е, нічого не робилось, ми, ми, вони відпочивали, ми збирали, хто там трошки був при розумі, збирали тривожні чемоданчики. І що зараз відбувається? А зараз, знаєте, що відбувається? Я сьогодні написала допис зранку, тому що е, заснула я о третій годині, прокинулася о шостій, е, засипала під вибухи, прокинулась під вибухи. І тут мені в коменти навалюють ось наступне. Йдіть себе, я питаю, де президент, де Умєров, йдіть себе, пошукайте, ваші істерики дістали, чи їх добре оплачують. І знаєте, хто це пише? Це пишуть люди, які сидять за кордоном. Я не хочу зараз ображати жодну людину, яка ем, сидить за кордоном, допомагає З С У і таке інше, але вітання з Риму вітаю, вибачте, це не до вас, це є окремі такі індивідуми, які вважають, сидячи за кордоном, вважають, що е, нам можна говорити, як нам тут виживати. Ми засипаємо під е, вибухи, ми просипаємося під вибухи, у вас немає світла, у нас немає опалення, у нас немає води, у нас вже, е, от у мене з'явилося світло, сто вісімдесят напруга, е, на, я навіть не знаю, чи зарядяться акумулятори через інвертор. Тому е, розрахунок на голосування за кордоном, серйозно вам кажу, е, і вони планують переобратись. І знову ж таки, планують переобратись не для того, щоб бути президентом, наводити лад в країни. По-перше, пообіцяли вісімсот мільярдів доларів на відновлення України. Їх дадуть. Їх дадуть. Так що ж, як це ж, як це ж не бути в цьому е, залученому, в цьому процесі? Це ж цілих вісімсот мільярдів доларів. Але бачите, яка історія цікава. Американці сказали, що в руки цій владі ці кошти не потраплять. Все, крапка. І друге, просто щоб уникнути відповідальності цих питань. Що відбувається, чому не захистили за чотири роки енергооб'єкти, чому зараз ми сидимо без світла, без тепла, без нічого? Як взагалі діти оці грудні зараз виживають, я не знаю. Ще раз хочу закликати, ніхто до мене не звернувся, хто на лівому березі, прийму додому родину з дитиною, з, з, з маленькими дітьми, і, будь ласка, допомагайте один одному, тому що на владу ніякої немає, ніякого немає розрахунку. І ще хочу вас всіх запитати, допомогла вам зимова тисяча? Допомогла вам ця, це, цей популізм і це розтринкування грошей, і чому вони пішли не на захист країни, а пішли отак от просто їх розкидали і все. Допомогло? Тисяча гривень. Напишіть, ви їх отримували, не отримували? Допомогло? Я не отримувала. Далі, що відбулося сьогодні? Сьогодні, е, ха, вчора Комітет по нацбезпеці і оборони відмовився звільняти Малюка. Що відбулося сьогодні? Сьогодні Давид Арахамія прийшов, е, я ще вчора там, знаєте, думаю, оце вже невже, невже Комітет по нацбезпеці і обороні показав свою суб'єктність, невже у нас парламент починає показувати свою, свою суб'єктність, і ми повернемось до парламентсько-президентської республіки, як у нас написано в Конституції, невже це відбудеться? Аж ні! Сьогодні Давид Арахамія, до речі, той, проти кого пан Малюк не захотів і відмовився відкривати кримінальну справу, сьогодні прийшов, переламав через коліна е, Комітет нацбезпеки і оборони, і Комітет нацбезпеки і оборони проголосував за відставку Малюка. А тепер дивіться, яку вам картинку класно показують. Виконуючим обов'язки Служби безпеки України поставили дійсно достойнішу людину. Але ця достойніша людина займається виключно а, військовими операціями. А у нас ес бе у, нагадую, ще займається економічно-політичним блоком. Ну, економічно це просто кошмарить бізнеси, політичним це таких, як я, затикаю, затикають рота. Так от, на, як гирю пану Хмарі повісили е, першим заступником е, Поклада. А от якраз пан Поклад буде виконувати всі побажання Банкової, просто по одному дзвінку, навіть не по дзвінку, по смс, а може навіть не без смс-ки, а він знає вже, йому вже план спустили, кого, ем, скажімо так, ем, кого першого діставати. Ну, чого, робоча сфера, робоча, робоча схема, робоча, вже ж так робили, робили. І, до речі, а чим же так комітет, вибачте, зацікавили, чим? Ем, напишіть, як ви думаєте, грошима чи шантажем, чи просто комітет одумався і вирішили відправити е, відставку ем, Малюка? Я думаю, що конверти перемогли. Єрмак пішов, справа його жива, ви ж бачите, да? Справа його жива і, до речі, Йому навіть так ліпше. Слухайте, з тіні управляти цими процесами, управляти паном Покладом взагалі супер, а як в тіні, да? Тобто ти не відсвічуєш вже публічно, тебе нема в публічному просторі, ти в тіні і ти цими процесами керуєш і продовжуєш керувати. До речі, де він? Може, він також на Кіпрі? Пишуть мені п'ятдесят на п'ятдесят, так, може п'ятдесят на п'ятдесят, може шантаж, може і конверти. Ем, Тепер, мені тут писали, може, може буде уряд національної єдності. Люди добрі, ви серйозно ще досі в це вірите? Ви вірите в те, що, от дивіться, оце перезавантаження влади, воно ж не про, не про перезавантаження влади, воно про інше, воно про те, що вам щось показують, якусь картинку, от як з ес бе у, вам показують пана Хмару, прекрасного генерала, прекрасного, дійсно героя України. Вам показують його, але ж пан Поклад там поруч стоїть і виконує всі заба-, заба-, буде виконувати всі забаганки е, влади. Вам показують Федорова, зараз він зайде, сьогодні, я думаю, проголосують його і проголосують відставку. А, Шмигаля вже проголосували відставку, не проголосували, комітет підтримав. Сьогодні проголосують і відставку, і проголосують призначення е, Федорова. Е, він, Федоров зайде, зайде, що він буде робити? Він буде півроку в'їжджати, що відбувається в Міністерстві оборони. Я вам серйозно кажу, бо це серйозніша махина, яка складається не тільки з Міністерства оборони, ще з Генерального штабу, з служби тилу, із всієї оцієї історії, і там дуже складно розібратись, куди що. Буде в'їжджати, ну, півроку. А нам що? А ми будемо сидіти під обстрілом. Далі. Ніякого перезавантаження не буде. Е, значить, і ще, знаєте, мені вчора одна людина сказала, що після того, як послухала мене, переосмислила наїзди на е, органи виконавчої влади на місцях. Е, я зараз не тільки про Кличка, я зараз про Кличка, Філатова, Садового і всіх е, інших. Дивіться, влада е, на них перекидає відповідальність за відключення світла, за оці всі, е, за все, що відбувається в країні, винувата місцева влада. Я вам приведу приклад, я сьогодні це пояснювала е, людині. Дивіться, у мене є виробництво, у мене є начальник виробництва, яка займається виключно технологічним процесом. Вона відповідає за те, щоб швачки шили в процесі і щоб цей процес не збивався. Вона забезпечує виробництво. Тут мені стає відомо, що через ем, місяць буде цунамі, да? І я не виділяю їй кошти, сажу на посаду е, людину, яка буде відповідати за підготовку до, до цунамі якогось е, свого кума, е, виділяю гроші йому, з ним десь ці гроші прокучую десь, ну не знаю, ну, я, я не знаю, на Буковелі. І тут приходить цунамі, все заливає водою, все в воді, все в гівні. І я приходжу до начальника свого виробництва і кажу: А з якого хіра ти мені не забезпечила е, зберігання мого виробництва, шановна? Чому? Чому ти не забезпечила? Оце те саме, що зараз несеться. Притом я бачу, боже, як бачу, як вони працюють. Працюють по всім. Я кажу, я зараз нікого, давайте без, без персоналі, я нікого зараз не вигороджую. Але, вибачте, захист неба – це е, Генеральний штаб. Вибачте, е, закупівлі, е, дрони-перехоплювачі, це агентство по зброї, яка під звітом Міністерства оборони. Ем, закупівля, перемовини по міжнародній частині, по матеріально-технічній допомозі, по ракетам, які збивають, по Петріотам, все інше, це також Міністерство оборони. Ем, окрім того, пан президент вів військові адміністрації. Чому я б сказала, що я когось кума наняла, і ми прокутили кошти. Військові адміністрації мають свої бюджети. Військові адміністрації для того і створені, щоб вирішувати на місцях питання місцеві. І у нас очолює, очолює в Києві пан Тимур, який, вибачте, що зробив? Що він зробив? Вчора почитала е, допис Кирила Тимошенка, який написав: ну що, я вам три роки казав назад, що мають бути пункти незламності. От вони у нас є. Люди, ви десь бачили пункти незламності? От кияни, напишіть, хтось ходив в пункт незламності? Ну от серйозно. Пункти незламності вони створили за чотири роки ні бомбосховищ, ні пунктів незламності, не закрите небо, ну жах, жах, країні жах, нам просто кинули на призволяще, і що, і президента в країні нема. Він нас попередив за то з Кіпру, що сьогодні буде обстріл. Боже, як ми вам вдячні, пане президенте. Ой, Господи, я не знаю, що вам ще хорошого наприкінець сказати. Я більш ніж впевнена, що перше, дивіться, хорошого наприкінець. Вчора мене попросили в зв'язку з тим, що ми з вами молодці, зібрали на одну машину серйозному підрозділу, мене попросили вчора два пікапи для штурмовиків. Ось тут ви бачите ку ар-код, будь ласка, долучіться. Перше, друге, це все пройде. Українці не терплять диктатуру. Це вже доказано і е, Януковичем, і Кучмою, і е, всіми іншими. Українці диктатуру не терплять. Це абсолютно безглуздо те, що зараз робить президент. Він йде і вибудовує чітко сценарій Росії. Це в Україні не взлетить. Ну не взлетить це. І це пройде, шановні, і будуть такі вибори, і таки прийде інший президент, я більш ніж впевнена в цьому. Ну, якщо ці не почнуть там махлювати, у нас був підрахує один, буде Федоров підрахує два. Зима закінчиться, до кінця зими лишилось сорок п'ять днів.
Е, і е, що ще вам сказати хорошого, ставайте, ставайте спонсорами каналу, тому що мені це також потрібно, не стільки мені, скільки людям, які зі мною працюють. Це також дуже важливо, дуже складно. Поширюйте відео, бо я все-таки хочу, щоб понесли відповідальність ті, які крали на енергетиці, а ще ті, які крали на оборонці. І всі оці прекрасні люди понесли відповідальність. Тут щось картковий офіс пише. Думаю, що <laughs> нічого, нічого хорошого. А, він сьогодні, вони написали, що так, Малюка звільнили. Ось, бачите, я вам зразу це. О, бывший руководитель Волынской ОВА, по слухам, жесткий дядя, идет на заместителя в СБУ, чтобы заниматься внутренними остатками русской агентуры. Е, такими, певно, як я, от таких, як я, він, вони вважають е, остатками русской агентури. Зараз дуже класно це все. А березень також ще зима. Ну, що ви такі песимісти? Березень – це вже весна. Е, хто завадить Зеленському диктатуру впровадити? А ми з вами, пані Любов, а ви поширюєте відео, ви давайте зрозуміти владі, що е, тут це не пройде. От і все. От давайте, ви, ви, не, ви не просто пишіть коментарі, ви робіть щось, робіть. Так, пані Дано, чи ви чули, що Україна вже платить гроші американцям за угоду по корисним копалинам? Ні, не чула і нічого не знаю а, по цьому питанню, тому реально не можу вам відповісти на це питання. Пункти незламності я не бачив, і стійкості, там потужності теж не бачив. Ну, що вам скажу. А, все так, шановні, все, тримаємось, все одно обіймаю всіх, підтримуйте ближчих. Ще раз, лівий берег, в кого є е, маленькі діти і вам вже нестерпно, заберу до себе. І, до речі, закликаю всіх, м, будь ласка, дивіться один на одного, допомагайте один одному, всім тяжко. І ще раз кажу, нехай вони їдуть, а не ми. От хай вони їдуть з цієї країни, а ми залишимося жити і будемо її розбудовувати. Всіх цілую, обіймаю, тримайтесь.